Самогубство біля пологового будинку. В Івано-Франківську чоловік підірвав себе гранатою. В міліції кажуть, через ревнощі. Він загинув, його дружина у важкому стані. Детальніше наші кореспонденти.
Вибух біля дверей Івано-Франківського обласного перинатального центру прогримів о пів на другу дня. Слідчі кажуть, ревнивець прийшов з'ясувати стосунки з дружиною, яка працює в медзакладі. Щойно жінка вийшла йому назустріч, висмикнув чеку. Чоловік загинув на місці. Жінку з важкими ураженнями забрала швидка. Версію теракту правоохоронці відкидають.
Зараз ми можемо сказати, що дуже ревнував свою дружину. Вона вийшла з, з пологового будинку, підійшовши він, після того, як він підійшов, зразу стався вибух.
Самогубцю добре знають місцеві активісти. Останнім часом він займався волонтерством, часто їздив у зону АТО. Вчинком чоловіка здивовані, що змусило його накласти на себе руки та ще й у такий спосіб, не уявляють.
Я за десять днів, то, що я бачу, це людина з великої букви. Спокійний, врівноважений, компанійський.
Ніхто, крім подружжя, внаслідок вибуху не постраждав. Лише на першому поверсі будівлі повилітали шибки. Нині слідчі з'ясовують обставини справи. Оприлюднити інформацію обіцяють за кілька днів. Іларіон Іваненко, Сергій Попович, Перший національний.